Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я пропоную вам вирушити у чарівний світ підводного царства і відгадати загадки про мешканців морів та океанів. Тож вирушаємо, будьте уважні, починаємо. Клишоногий і вусатий, вкритий панциром, хвостатий, з ним обачними слід бути, може клешнею вщипнути. Так, це рак. Поміж хвильок пропливає, швидко хвостиком махає, мерехтить на ній луска, здогадайтесь, хто така? Вірно, рибка. Він не скаче, а пливе, під водою він живе, вигнутий увесь такий. Звісно, це морський коник. В синьому морі живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається медуза. Він великий і плескатий, океаном йде гуляти, жалить струмом всіх підряд. Дивний електричний скат, молодці. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Зі спини летить фонтан, дім його – це океан. Схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Правильно, малята. У хаті зачинилася, тихенько причаїлася та сидить німа від страха. Ви впізнали? Черепаха. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг, молодці. Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один. Здогадались, хто? Дельфін. Ходить він бочком і по дні, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Краб, молодці. Вона живе на дні, очі має на спині, співає дітям ла-ла-ла, весела риба камбала. На охоту випливає, носом ріже та рубає, не потрібні ніж та вилка, велетенська риба Пилка. Зуби в пащі в три ряди. Ой, щоб не було біди. Цей хижак тим знаменитий, що морським зовуть бандитом. Правильно, малята, це акула. Молодці!